Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі частину будиночку, яка знаходиться в мікрорайоні Технікуму, за 7 хвилин пішки до центру міста Черкаси. Проходимо на саму територію, бачимо невеличке подвір'я, асфальтоване, чистеньке, садочок невеличкий, сам будинок, до якого підведений газ, світло, вода, інтернет, повністю всі комунікації. Заходимо за самий будиночок. Є також невеличка територія, де можна обладнати зону відпочинку. Сам будинок зовні утеплений з цієї сторони. Невеличку таку споруду, де зберігаються різні речі. І сам гарний, охайний, чистенький будиночок. Повторюся, газ, світло, вода, інтернет – все підходить до цього будинку, до цієї частини будиночку. Зараз ми заходимо всередину. Зараз ми заходимо до будиночку, бачимо доволі таки просторий коридор, комірка з поличками. Заходимо до основного будинку. Будинок чистенький, охайний, коридор. На периметр коридору знаходиться погріб. Далі проходимо в санвузол, санвузол суміжний. Проходимо на кухню. На кухні бачимо газовий котел, газова колонка, лічильник. Кухня доволі таки простора. Підведена вода, є каналізація, газ, світло, інтернет. Тобто все присутнє в цьому невеличкому будиночку. Далі простора кімната прохідна і ще одна кімната. Будиночок чистенький, охайний. Виходимо і заходимо ще в одну кімнату. Невеличка така кімнатка. Будинок вартий вашої уваги. Запрошуємо на перегляди.